Навчаємо діток і наших відвідувачів писати писанки. Певний час ця традиція була втрачена, зараз ми її відновлюємо і популяризуємо. Сьогодні до нас прийшли діти військовослужбовців, і ми їм даємо майстер-клас, навчаємо писати писаночки. В принципі, дітей не важко навчати, адже ми починаємо з бази, тобто ми навчаємо їх писати дуже простенькі писанки, які називаються крапанками. Діти швидко вчаться, мені хочеться максимально тепло їх прийняти, та подарувати їм усмішку, подарувати їм своє щире відкрите ставлення до них. І мені приємно і честь долучитися якоюсь хорошою справою і подарувати цим дітям радість.
І сьогодні ми всі дебютанти, ми тільки починаємо писати писанки. Тобто ми почнемо з такої особливої писанки, яка називається крапанка. І бачите, я вам зараз покажу, як вона виглядає.
Брав писачок, запихав сюди воск, нагрівав і малював.
Сьогоднішній захід організований для діток військових, для того, щоб вони знали, що вони не одні, їх потрібно підтримувати, тому що вони є також частиною нашого життя. Спочатку проводиться розминка, і тоді вже, відповідно, проводимо е, тренування на скеледромі. Не потрібно було лишніх е, слів для того, щоб е, підтримувати цю е, атмосферу дружню. Вони і так між собою гарно комунікують.
Правила такі: ти знайшов магніти, маєш його достати і дати цитрю. Ну, я дуже багато їх знаходжу і сама перша. Ой. Він тут. О, тут загубили. Опа.
В селі в себе на деревах лазила. А так я сюди приїхала і, ну, тут гарно.
Такі заходи, вони дуже потрібні, тому що ми спілкуємося не тільки дітки один з одним, а також ми, дружини, спілкуємося. Спочатку думала, що я взагалі буду одна, що немає нікого. Потім завдяки Національній гвардії я зрозуміла, що ні, я не одна, тому що я познайомилася з багатьма дружинами, які теж втратили свого чоловіка на війні. Ми допомагаємо один одному, тому що ну, не кожен зрозуміє дружину, яка втратила коханого чоловіка.
У цей надзвичайно складний час вкрай важливо систематично підтримувати родини, не забуватись про подвиги наших гвардійців і про те, що вони віддали життя для того, щоб ми далі жили. Щиро дякуємо працівникам краєзнавчого музею, школи скелелазіння за те, що миттєво відгукнулися, прийняли наших дітей і провели такий активний відпочинок.